Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Як же ж я люблю споглядати на величні гори по той бік річки, що протікає недалечко від нашого лісу. Вони ж такі гарні, в цю пору року особливо. Вони такі заквітчені, такі зелені. Ой, щось я замріявся, навіть не привітався з вами. Вітаю вас, шановні мої дітки, шановні мої друзі.
Привіт, Добрячок!
Привіт, малята.
Привіт, друзі, привіт.
А ми тебе бачили, Добрячок.
Мене? Цікаво, цікаво. А де ж це ви мене бачили?
А там на узліссі
А, та то там я дивився на пагорби по той бік річки, милувався ними.
Що робив? Милувався?
теж мені красу знайшов.
Таки так, дійсно знайшов.
Що у них такого красивого?
Не уявляю.
Ну, а ви підіть і подивіться, у них же ж там все, все, все красиве.
Нічого особливого я в них не помітив.
Скільки ходимо, пагорби як пагорби.
А я так не вважаю.
От і не вважай собі на здоров'я.
Ти знаєш, Добрячок, моя подруга з батьками їздила до Єгипту. Такі фото привезла.
Розкажи, розкажи, розкажи.
Там такі піраміди.
Так, так, знаю я про єгипетські піраміди.
Це цікаво знати.
У Єгипті і справді є спорудження, які мають форму піраміди. Так от, побудували їх близько 5000 років тому. Початкова висота найбільшої піраміди, яка називається пірамідою Хеопса, вершина якої, на жаль, не збереглася до наших днів, так вона становить висотою 146,6 метрів. Це приблизно 48-поверховий будинок. Така вона величезна. На її спорудження пішло близько 2,3 мільйонів кам'яних блоків, кожен з яких в середньому важив аж 2,5 тонни.
Блоки з'єднувалися між собою, уявіть собі, без допомоги цементу, але були підігнані один до одного так щільно, що між ними неможливо пропхати навіть волосину. За підрахунками Наполеона, кам'яних блоків від трьох пірамід в Гізі вистачило б, щоб огородити всю Францію стіною завишки в 3 метри і товщиною в 30 сантиметрів. Окрім пірамід, у Єгипті ще є всесвітньо відома статуя Сфінкса. Вона вирізблена із скелі, а сягає вона величиною в 21 метр в висоту і 74 метра у довжину.
Я ж казала, оце справжня архітектура.
Не те, що твої пагорби.
Ну, дітки, так то воно так. Але от про що я хотів би у вас запитати.
Запитуй.
Ну, скажіть на мені, будь ласка, а хто ж вигадав оці всі піраміди та статую?
Звісно, хто? Фараон.
Так називали єгипетського царя, от він і вигадав.
А ви знаєте, насправді ви помиляєтесь.
Чому це?
А тому, що це і справді за наказом фараона все будувалося. Та проект розробляв зовсім не правитель Єгипту.
А хто ж тоді?
Ну, хто його знає? Історія не зберегла цих відомостей. Ми тільки знаємо, що одна піраміда збудована за правління фараона Хеопса, інша – за правління Хефрена, а ще інша – за правління Мікеріна. Імена ж архітектора і будівельників, ну ніхто, ніхто ніколи і не дізнається.
Ніхто і ніколи?
Жаль.
Зате, дітки, я знаю, хто спроектував і зробив пагорби біля нашої річки, гори, та хто навіть створив небеса, ну і взагалі всю-всю-всю нашу планету та і навіть всю вселенну.
Це всі знають.
Це Ісус Господь.
Так, і все створене ось цим великим архітектором, Господом нашим, воно таке красиве, величне і неповторне.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати тістечко у вигляді земної кулі. Для цього нам потрібно бісквітне печиво, згущене молоко та посипка. Беремо бісквітне печиво і вилочкою його дрібнемо на маленькі шматочки. Додаємо згущене молоко і перемішуємо. З цієї маси, що у нас вийшла, ми формуємо кулю.
І обвалюємо її у різнокольоровій посипці. Все це викладаємо на тарілочку. Ну ось, наше тістечко готове. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Ой, щось ви такі посумнішали. Мабуть, ви засмутилися, що невідомо, хто спроектував і збудував піраміди.
Так.
Так.
Та не засмучуйтесь. Хочу вам сказати, що невідомо, хто з єгиптян стали авторами багатьох винаходів. Яких саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Згода відгадувати загадки?
Так.
Давай, Добрячок.
Загадка для малят.
Отже, моя перша загадка. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе. Рахунок точний дням веде. Що це таке?
Календар?
Вірно, дійсно, це календар. Слухайте наступну загадку. Прозоре, як лід, та не тане. В кожному домі є. Сонце крізь нього своє світло лє. Що це?
Вікно.
Ну, майже вікно.
Дзеркало.
Це скло. Слухайте наступну загадку. Біла рілля, чорне насіння. Той з нього урожай збирає, хто літери знає. Що це?
Папір.
О, вірно, це дійсно папір. Справді, єгиптяни винайшли папір та чорнило. Як стверджує Біблія, колись за царювання фараона на Єгипет прийшло справжнє справжнісіньке лихо. Це було нашестя жаб. Вони були всюди, в спальнях, на кухнях, навіть в кастрюлях із їжею. І все тому, що жорстокий фараон відмовлявся виконати Боже повеління відпустити ізраїльський народ.
Ну що ж, любі друзі, від усього серця хочу вам дещо сказати. Чудес архітектури, які зробили навіть дуже геніальні люди своїми руками, які так сильно милують наше око, справді багато та прибагато. Ось, наприклад, тільки візьмемо ось цей будиночок, який так сильно нам схожий <laughs> на рояль із скрипкою, який знаходиться у Китаї. Ага, а що ви скажете про ось такий собі будиночок корзина, який знаходиться у штаті Огайо, а цей штат у Сполучених Штатах Америки? Думаєте, це дивина? А тоді погляньте іще на дещо. Центральну бібліотеку в Канзасі, це також знаходиться ця бібліотека у Сполучених Штатах Америки. Вона виконана у вигляді книг, уявляєте собі? Повз такої, мабуть, просто так і не пройдеш. А ось погляньте на оце диво, диво архітектури, що в Польщі. Ой-ой-ой-ой, сміхота та й годі. Мені б, напевно, не хотілося жити в такому, <laughs> перевернутому будиночку. Ви уявляєте, там навіть всі меблі всередині вверх ногами стоять. А як вам будиночок одного дизайнера, який знаходиться в Каннах, це у Франції? От дивина! Він схожий на такі собі бульбашки. Ви знаєте, малята, цей чоловік, що спроєктував цей будиночок, сам дизайнер одягу, але вирішив ризикнути і спроєктувати собі будиночок. А от що з того й вийшло. І таких архітектурних див по всьому світі, ну просто маю вам відверто сказати, безліч. А все це, малята, ніколи не зрівняється з таким архітектурним дивом, як наша планета. Ви тільки-но погляньте, яка ж вона чудова та прекрасна. А всі чудеса природи, як от, наприклад, ось ті пагорби, які тут неподалік <laughs> від мого будиночку, а також моря, океани, а скелі велетенські, Як же ж це все милує наше з вами око?
Я тепер дещо зрозуміла, Добрячок.
Ну, а що ж саме? Ну, поясни нам, будь ласка.
Те, що створив Господь, воно є дуже гарним.
І неповторним.
Друзі, а що з того, що створив Господь з його творіння, захоплює вас? Напишіть нам або навіть краще намалюйте, а листи надсилайте за адресою, яку ви бачите на екранах.
Знаєш що, Добрячок?
Що?
Пішли милуватися пагорбами.
І річкою, і лісом твоїм.
Ви знаєте, я не заперечую. От тільки спочатку нам потрібно попрощатися з малюками, з нашими телеглядачами. До побачення, дітки!
До наступних зустрічей!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.